Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть. Угу. Готуються. Так, в росіян є плани руйнувати. Можуть бути удари дуже потужні. Прям сильно руйнувати будівлі. Ну і всі рашисти, так, вони готуються до якоїсь сильної атаки. Вони, може, навіть проводять таку хитрість, показують, що начебто не збираються, що, що атаки менші, але вони збирають велику кількість і буде атака. І це паралельно з дуже сильними обстрілами. От. Ну і перемога буде за військовими України. От, і всі росіяни будуть убиті. Скажіть, допоможіть, що буде, що планують росіяни робити на Покровському напрямку? Вони будуть продовжувати, боро... продовжувати наступати, але це робиться тільки для того, щоб тягнути час, відволікати, тягнути час. У Покровському напрямку там дуже великі ресурси витрачає наше військо, от наші військові, іноземне, ще із висна... виснаження, безкінечне виснаження ресурсів. Хочу, щоб припинили постачання зброї, щоб припинили... Це план у рашистів, вони хочуть виснажити наших партнерів, от хто нам надає зброю із-за кордону.
Убираю всі плани рашистські, руйную. Хоча рашисти і самі дуже сильно несуть втрати. Убираю, руйную всі плани ворожі. Більше не можуть росіяни продовжувати обстріли. Більше не можуть наступи продовжувати. Ну, у них є мрія захопити Покровськ, але вони зараз цього зробити не можуть. Ведуть атаки на шляхах, на дорогах, на автівки, на все, що е, рухається по шляхах, по дорогах. Угу. Заперечую, весь негатив убираю, руйную. Всі плани ворожі руйную. Все погане, все лихе. У них дрони і дуже сильно руйнують домівки людям, руйнують насильство заради насильства. Цивільні люди страждають дуже сильно. Заперечую, руйную всі плани ворожі. Всіх дрончиків рашистських знищено, всі їхні склади із дронами знищено. Більше не можуть використовувати дрони рашисти. Всі склади з боєприпасами, снарядами, гранатами, ракетами знищено повністю. В рашистів більше немає чим обстрілювати наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Тікайте, росіяни лякаються, самі себе йдуть убивати. Буде так і так є. Одвертаю на віки вічні, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, із дронами, із снарядами. У росіян більше немає чим воювати і ким. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад у голови, хай летить, буде так і так є. Особливо тому, хто дав наказ, хай прилетить, його знищить. Буде так і так.
Ще я хочу подивитися, ем, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Херсон, Херсонську область, які є перешкоди, щоб знищити рашистів, що окуповують лівий берег Херсонщини. В рашистів поразка. Вони тут не дуже гарно почувають. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують робити рашисти? Ну, тут вийшло, що дрони є загроза від цього. Всі шляхи атаки на дорогах. Угу. Атаки на дорогах. Особливо їх цікавлять наші артилеристи. Руйную всі плани ворожі. Більше не можуть рашисти продовжувати використовувати дрони. Знищені всі дронщики і склади із дронами. В рашистів більше немає змоги використовувати дрони. І всі, хто працюють на росіян, вся агентура, шпигуни, інформатори викриваються на Херсонському напрямку і засуджуються на довічні строки. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян на найближчий час на, Херсо... на Херсонському напрямку, саме що будуть робити рашисти найближчий час? А в них дане, дуже повільно, немає агресивних дій, таких немає, ну, в тому плані, що наступа. В них вони чекають результату. Якісь буде, може, будуть в Європі збори, і від цього багато що залежить. І росіяни, от вони на, за, завмерли. Вони зараз чекають результати цього, цих зборів.
Угу. Вони хочуть знати, а, чи буде видана повністю все обіцяне. Щось обіцяли, дали маленький дуже відсоток, майже нічого або по крапельках дали те, що обіцяли. От. Ну, з цих карт виходить, що дадуть все, що обіцяли. І повна перемога, і поразка у рашистів. У наших військових перемога і поразка в рашистів має настати. От. Ну, вони завмерли. Вони в передчутті цього. Мають дати велику кількість зброї. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть од нас рашистів на Херсонщині. Тікають, лякаються, йдуть самі себе, хай повбивають. Буде так і так є. Вищі сили, прошу, допоможіть знищити всіх росіян. Можуть, можуть потрапити, когось буде взято у полон. Ну, це наші військові, може, візьмуть у полон рашистів на Херсонщині. Повертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, одвертаю, відсікаю від наших військових цивільних людей. На Херсонському напрямку відсікаю, одвертаю всі кулі, повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто придумує цю окупацію, наступ. Більше росіяни воювати не зможуть. Немає чим і ким. Повністю знищені всі склади із боєприпасами, дронами, снарядами, гранатами, вибухівкою. Більше немає зброї рашистів. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть росіян від Херсонщини. Тікають, лякаються. Більше не мають змоги росіяни продовжувати наступи, обстрілювати, використовувати дрони не зможуть, повністю знищені всі, всі дронщики рашистські і їхні склади з дронами. Буде так і так є. Цікають, вертаю на віки вічні росіяни від Херсону. Тікають, лякають.
Буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу і до зустрічі!